Свої позитивні результати в частині зниження дорожньо-транспортних пригод, тому що ми провели, коли порівняти аварійність порівняно з минулим роком, це ДТП зниження, бачимо, невелике. Якщо взяти по цифрах, це в загальному ми маємо ріст, але загинуло в минулому році порівняно з аналогічним періодом цього року, це 13 осіб, а на сьогоднішній день 12 осіб, і травмовано було в минулому році 97 осіб, а на сьогоднішній день 95, це цифри по області. Але знову ж таки, коли порівняти в той період часу, коли проходив місячник безпеки дорожнього руху з 8 і по 12 число, ми бачимо, порівняли такі статистичні дані з липнем місяцем, тобто літній місяць цього року, і ми бачимо суттєве зниження, тобто ДТП знизились від 47 ДТП було в липні, за серпень місяць їх стало 39, загинуло в липні місяці 9 осіб, в серпні місяці 6 осіб, і травмовано було в липні місяці 62 особи, і в серпні місяці 49. Бачимо, що все ж таки місячник безпеки дорожнього руху на території України, а безпосередньо по області, дав свої позитивні результати, чого ми очікували. І якщо ви запитували по основні види пригод з постраждалими, це були зіткнення, це 33 пригоди або 42,3%. І наїзд на пішохода це 28 пригод або 35,9%, що загалом складає 78% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, скоєних на території області. Це є основні порушення на сьогоднішній день. На жаль, ми на сьогодні не можемо здійснювати припинення швидкісного режиму вимірювання, але знову ж таки є вже вступила в дію постанова про фіксування швидкісного режиму в автоматичному режимі. Ну, на території поки що області ми працюємо над даним питанням, воно є дійсно проблематичним, бо тому що перевищення швидкості це в основному є причиною дорожньо-транспортних пригод. І на сьогодні ми здійснюємо обстеження вулично-шляхової мережі, щоб встановити доцільність цих приладів, де би здійснювалося автоматичне фіксування порушень правил дорожнього руху, в тому числі і швидкісного режиму.